Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже офігенне. Да, друзі, сьогодні у нас буде знову огляд, да, друзі, не удивляйтеся, я хочу зробити його таким вау-вау-вау. І да, друзі, сьогодні у нас огляд буде на бомби, да, друзі, просто бомби. Це просто піпець, да, я вам зараз покажу, які бомби у нас будуть. І що можу сказати, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. На це ціль, друзі, 600 підписників. І я знаю, ми зможемо це зробити, друзі. Давайте, друзі. І що можу сказати, да, нажимайте кнопку підписатися, друзі, а ми починаємо відео. І слава Україні, друзі, і ми починаємо відео. Так, друзі, як ми починаємо все дуже робити, дуже просто, да, сьогодні у нас огляд, як ви розумієте, буде мода на бомби. І я вам зараз покажу ось отакий мод, зараз отакий мод, можете скачати, мод дуже офігенний. Тут різні бомби є, друзі. І, кстати, що можу вам ще сказати, як його можна скачати, блін. Просто ви пишете в гуглі скачати мод на бомби, і все, і він зразу буде перший мод, там ви можете вибирати версії, ну я як помню, сама нова версія, там, я не помню, ну, я качав на версії 1.12.2, друзі, да, і давайте ми почнемо, тому що, блін, багато ми ще з вами балакаємо, друзі. Хорошо, починаємо з першого, тут треба багато чого вибирати, то і то. Кстати, отаку ядерну бомбу давайте ми бахнемо последній кінець, коротше, в последньому, да. Так, давайте ми почнемо. Що це таке вообще? Я чув, це не бомба якась, а типа щось, я не знаю, декора, типа, ну ось таке є у нас прикольно. Воу, яке воно прикольно, друзі. А зараз давайте ми попробуємо її бахнути. Давайте там, я не знаю, попробуємо з таким. Ну, я чув, це типа не бомба, а декор просто такий. Давайте ми можемо і рычаг взяти, я не знаю. Ну, її, коротше, посрать, друзі, ну окей. Ось такий декорчик, такі бомби. Як вам, друзі, ставте, скільки ви готові поставити з 10, скільки, типу, ну, там 5, 4, 2, 0, може, я не знаю. Ну, дуже красиво все зроблено, друзі, і вообще бомба. Хорошо, друзі, що у нас іде далі тут? А далі у нас іде отака бомба, теж отака бомба, прикольна. Знаєте, в руках вона така міні-міні, а в реальній, типу, як ви поставите, може бути такою великою. Давайте ми десь і отут поставимо. Ну да, вона не така велика, ну, теж така норм. Так, сюди, я так розумію, щось треба поставити. Ага, отакі є блоки. Хорошо, друзі, давайте я візьму їх бистренько, та ви не ждали. Да-да-да, друзі. Пауза, друзі. Так, друзі, я тут, а я все взяв отакі фігні. Коротше, да, друзі, кстати, мені тільки що ой, тільки, блін, я не знаю, що сказати. Тільки що, ну це, блін, зараз. Тільки ж, блін. Коротше, мені дзвонив Владік, друзі, і це просто піпець. Да, він мені, я такий поставив на паузу, почав, коротше, шукати, що мені треба, і дзвонив Владік такий. Хорошо, друзі, давайте ми почнемо. Я так все розумію, я все правильно взяв. Робимо отак, ставимо сюди.
Це сюди, це сюди і це сюди. І все, у нас готова бомба, друзі. І, блін, пишіть коментарі, як вона зараз бабахне, друзі. Тому що я думаю, вона бабахне дуже потужно, друзі. І давайте, я вам даю 5 секунд, ви скажіть, як вона слабо бахне или дуже офігенно бахне. Давайте, друзі, 5 секунд. Раз, два, три, чотири і 5, друзі. Я думаю, ви успіли написати. І ми починаємо, друзі. Так, ставимо. Ніфіга собі прикольні ефекти. Дивіться, як у мене камера. Вау! Ніфіга собі, друзі. Вау! Офігеть, друзі! Ніфіга собі, ну це реально красиво. Вау! Тільки мене трошки Майнкрафт лагає, ну трошечки. Офігеть, ви дивите, як тут вообще бахнуло потужно. Офигеть. Просто офигеть. Вау, тут такий тут блок. Це, я так розумію, блок якийсь з мода, отакі блоки якісь. Да, це із якогось мода, коротше. Піпець. По правді скажу, дуже офігенно. Вау. Да, Майнкрафт трошки лагає. Офігеть, то така в нас получилось, друзі. І там, ви бачите, цвіта помінялись. Вау. Ні, це мод дуже офігенний, друзі, як ви хочете грати такими бомбами. Дуже все просто качайте. Отакий мод. Просто пишете, в гуглі пишете, скачайте мод на бомби. Все. Так, давайте ми знайдемо новий біом, і я зразу знайшов новий біом. Ну, типа, чисте поле, можна сказати. Давайте десь отут почнемо. Хорошо. Да, так, друзі, секунду. Так, друзі, я тут, а знову так. Що у нас далі йде за бомба тут? Йде у нас далі. Це я не знаю, бомба чи щось. Ніфіга собі, це що за. Да, це теж якась бомба, друзі, офігеть! Боже, наші мені цвітки? Боже, ой, ой, ой. Все, друзі, я пішов шукати ці фігні, коротше, для. О, боже, де тут воно? Ага, ось, все, друзі, я погнав. Все, друзі, я дуже швидко я знайшов. Я думаю, такі взяв, тому що тут є і отакі, і отакі. Ну, я думаю, такий піде теж. Давайте ми візьмемо і ставимо отак, отак, друзі, ставимо тоді отак, отак. Боже, мені страшно, боже, боже, боже. Боже мой. Все, друзі, вообще все готово, я думаю. Я думаю, це якась бомба, да, це більше всього якась бомба. І пишіть коментарі, друзі, як воно бахне зараз. Слабо і сильно. Пишіть коментарі, даю вам 5 секунд, друзі. Раз, два, три, чотири і п'ять, друзі. Я думаю, ви успіли написати. Що, блін, це... А, це зомбі, боже, я такий думаю, чого, чого? Ну що, друзі, і...
А так. Да? Може, це треба зробити з тим зараз, секунду, де воно? Важелом, може, треба. Важель, важель, важель. Не поняв. А ну, друзі, секунду. Може, з таким можна робити зараз? Так, щось не по плану пішло, не поняв. Не, воно не ставиться, бачите, тільки таким. А я точно все взяв? Тут, блін, вообще. А, все, друзі, я поняв! Все, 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 все. Я думаю, все взяв. А ну, давайте ми візьмемо ще і таке, блін. А яке треба? І. Все, друзі, тепер точно знайшов. Офигеть, ну що, друзі, боже, все готове у нас. Во-во-во. І начнем. Ну і ж. <gasps> Блін! <laughs> Офигеть, просто вау! Виху! Блін, воно так, знаєте, воно офігенно камеру так трусе. Блін, це така краса, я думаю, як та камеру крусе. Вау. Ой, я сказав крусе. Як круто, боже мой. Офигеть, що за дим такий потужний пішов. Отут, знаєте, таке чувство, як. Офигеть, як красиво. Просто вау, друзі, я вам реально кажу, це така краса, щось, я не знаю, мені так воно заходить таке. Офигеть, просто. Хорошо, хай воно ось димить, що воно тут робить, а ми подивимося, що тут у нас далі іде, друзі. Далі у нас іде отака теж, коротше, бомба. Або ракета, як це можна назвати. Отака ракета. Ого, вона велика! Офигеть, блін! Ой, щось в мене Майнкрафт лагає. Ой! Ай-яй-яй! Що в мене Майнкрафт лагає, блін, я так не. Ого. Ну тут я тако точно не ожидав побачити. А я думаю, чому мене так Майнкрафт лагає? Ну, як ви бачите, друзі, отак воно, коротше, дуже жорстко бахнуло. Офигеть! О, я село знайшов. Офигеть, ще крутіше. Я тепер знаю, де ми зараз будемо бомбу бахкать, или. Да. О боже, не то нажав я. Ну, друзі, воно бахнуло дуже жорстко. Дуже-дуже потужно. Боже, це, боже, сама зараз потужна бомба, яку ми могли бахнути зараз. Ну все, я так появився, все. О боже мой, мене ще Майнкрафт лагає. Я не хочу, мене Майнкрафт лагав. Я не хочу.
Дайте ми десь тут в селі бахнемо, я хочу в селі його бахнути. Хоча нет, блін. Надо тікати отсюда, все. Піпець, піпець. Давайте ми десь тут теж зараз бахнемо. О, теж, де таке поле офігенне ми знайшли. Давайте ми тут зараз його так жорстко бахнемо. Так. Ух, офигеть, офигеть, офигеть. Так, друзі, я беру знову те, та ви не ждали. Все, друзі, я погнав. Так, друзі, я тут, я думаю, я все взяв, що надо. Отаке і отаке, отаке. Коротше, отакі треба нам блоки. Давайте ми зайдемо. Так, я думаю, такі взяв, да. Ставимо, друзі, отак, хоп, хоп. Тоді ми ставимо отак. Тоді ми ставимо отак і. А, і ще той шарик надо. А ну. Отакий, да, шарик нужен, я так розумію. Да, друзі, нам надо такий шарик. Все, друзі, пишіть коментарі, як воно зараз бахне. Я думаю, воно бахне зараз дуже, теж потужно, дуже. І я думаю, це буде реально дуже потужно, друзі. Давайте, я вам даю 5 секунд написати коментарі. Раз, два, і три, чотири, і п'ять, друзі. Я думаю, ви успіли написати. Я хотів вообще на 30 секунди сказати все. Боже мой, все піпець просто. Так, все, друзі, раз, два і три. Не поняв. Не поняв зараз трошки. Боже мой! Чому воно так неожиданно всегда? Я нічого не бачу, не бачу, не бачу. Воу, офигеть. У мене рука ось, бачите, ось з руки можна побачити блоки отак, бачите? Отак, хоп. Не поняв, блін. <laughs> Офигеть, друзі, ну це вообще мод потужний. Да, це мод давно вийшов, я знаю, дуже давно, боже, там, я не пам'ятаю, який год був. Так. Це, боже, як цей мод вийшов, це, боже, був якийсь 17-й год, я помню щось. Ну, давно цей мод вийшов. Піпець, собакнуло, друзі, це просто піпецькін. Піпецькін. Так, хорошо, хай воно тут димить, або що воно тут робить, і ми подивимося, що у нас тут ще красиве таке є. Так, у нас є отака теж якась непевна бомба, яку ми зараз візьмемо. Блін, воно так все довго, друзі. Так, пауза. Так, друзі, ось це, що у нас вийшло. Отак воно бахнуло, дивитесь, друзі. Це піпець просто. Бахнуло воно теж дуже вау, вау, вау. Просто піпець. Да, друзі, пишіть коментарі, як вам. Потужно, я вважаю, дуже. Так, хорошо, друзі, летимо далі ми. Так, давайте ми щось знайдемо. Боже, які тут. Боже мой. О, дайте які красиві є. Ну, не красиве воно, ну знайшов. А це що таке, блін? Що це таке вообще? Що за.
Ой, нет. О боже, поняв вас, друзі. Без питань. Давайте десь ми отут почнемо. Тут вообще теж буде кайф. Так, ми взяли цю бомбу, да, взяли. Давайте поставимо її. О боже, як воно мені. Їх. Що? Що тут робити надо? Ніфіга себе, ну, друзі, я пішов шукати такі деталечки. Так, друзі, тут надо, короче, создавать новый мир, тут все просто пипец, я все взяв, ну тут все темно, да, кстати, де тут красиво, да, сонце. Я п'ю молоко, а мені нічого не допомагає. І я пішов новий мир создавати, друзі, я погнав. Так, друзі, я тут я создав новий мир, все хорошо поставив, і я не помню, взяв ось я вже такий блок, отаку фігню, і в мене знову темно стало. Ну, хорошо, будемо ставити так, друзі, давайте ми почнемо. Розставимо отак, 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 отак. І отак потихеньку ми будемо все ставити. О, все хорошо. І тепер нам треба взяти такі ще дві фігнішки. Хорошо, давайте, де я їх бачу. Отут вони. Беремо хоп, хоп і хоп. Все, друзі, більше я так поняв, нічого ставити не надо. Стоп, я тут все поставив, да? Да. Боже, да, все поставив, тепер треба просто взяти і його бахнути. Так, друзі, ну що, і. Отут зараз я не ожидав такого. Що? Офигеть, як воно быстро бахнуло. Я не. Все, тут було. Кстати, я не знаю, я вам позже записав, я не помню, запоказував. Тут було село, тепер села тут нема. Щось дуже швидко село пропало. Опа-на, а це що за дом такий красивий? Ну, пишіть коментарі, як вам така дира. Тепер у нас якийсь завод, типа. Ідем. Давайте тут бахнем, я хочу тут бахнути зараз щось. Давайте так, ідемо сюди, назад. Так, що у нас тут за бомби є? Значить, тепер є отака бомба. Ставимо її. Ого, вона довга, офигеть просто. Так, що нам сюди треба? Боже мой, що за фігня? Хорошо, друзі, пішов я шукати далі. Так, друзі, я тут, я не знаю, я вообще то і не то поставив, не знаю, щось типу таке поставив, не знаю, що воно таке, що воно таке вообще. Ну, я думаю, щось воно не хоче. Бахка, друзі, коротше, я не знаю, як це запустити цю бомбу, вообще не шарю. Друзі, хто знає, як це запустити, please, скачайте мод, попробуйте і напишіть в коментарі, як себе запустити, тому що я трошки не розумію, як це зробити. Блін, жаль. Дуже жаль. Піпець. Ну давайте друге щось, я не знаю, візьмемо. Що я взагалі не поняв як. Давайте попробуємо таку якусь бомбу запустити.
Офигеть, блін. Скажіть, воно тут є. Так, друзі, я пішов далі шукати. Так, друзі, я тут, я все поставив, що треба, ну не все, ну доставимо далі. Тепер все должно зработати точно, друзі, все, отак робимо. Блін, я ще одну не все. Де вона, де вона? Десь вона тут зараз, секунду, друзі. А, знайшов, ставимо сюди тепер. Тепер ми ставимо ось сюди. Я думаю, це воно. А точно воно? Ні, це не воно. Може, треба взяти таку? Угу. А, є ж і така, і ще. О, це вона, друзі, все. Ну тепер знову, як завжди. А, видно буде. Все, друзі, пишіть коментарі, як вона зараз бабахне. Друзі, даю вам 5 секунд. Раз, два, три, чотири і 5, друзі, все, і я починаю. Ой, боже, бу. Не поняв трохи. Це що за... Чого, блін? Я думав, щось буде потужне, а це просто, типу, зробило. Ну, хорошо, друзі, <laughs> щось, типа, бахнуло. Хорошо, давайте мы так все быстро. Кстати, тут осталась фигня. Боже, что таке вообще? Ой. Ой. Що таке вообще? Чего, блін? Воно типа бахне? Тепер я хочу попробувати, друзі, секунду. А де мене взялась? Що, блін? <laughs> Хорошо, я погнав. Так, друзі, я тут. Осталось ще 4 таких штучок поставити. І все. Я так розумію, воно зараз должно все бахнути, да? О боже мой, офигеть, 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 офигеть. Та-та-та-та-та-та-та. Боже мой, як воно тут ми літає. Офигеть, друзі. Фух, я щось устав по правді. Фух, блін. Я не можу понять, це так просто жарко, я таке устав просто потужно. Офигеть. Ні, бахнулося теж дуже потужно, жорстко. Тупо, блін, отак бем-бем-бемс. Ого. Стоп, воно дійшло до бедрока, да? І це мені показалось. А, показалось. Так, бемс, і тут бемс, і тут бемс, і бемс, бемс. Дуже багато бемс. Ні, бахнуло дуже жорстко, друзі, як ви бачите, і тут достає, і тут достає. А, ні, це друга бомба тут бахнула. Лише село, кстати, стояло.
Ну, все, що вийшло, друзі, да. Воно далі ще потихеньку хава. Все, все поже все. Да, друзі, так, давайте ми отсюди потихеньку, то щоб тут. Ух, піпець. Я спать хочу. Це що таке? Це ракета якась? Типа ракета. Все, я хочу тут тепер <laughs> бахнути. Так, давайте ми десь отут бахнемо. Вау, красиво. Так, яка у нас далі ракета тут іде? Ми яку ракету? Опа. Тепер у нас іде отака ракета, яку треба. Чего, блін? Ага, нам надо. Так, друзі, стоп, пішов шукати. Так, друзі, я тут, я нічого не знайшов, коротше, я знайшов тільки якесь яйце. Все, я ось знайти не можу, я тупо весь той перешарив, боже, я просто. Як тут писалось, типу, отут, а що треба, я тупо отак брав, отут все перешарив, ну знаєте, що я знайшов? Отаке я знайшов, все просто <laughs> піпець. Дивіться, що я знайшов, все, ну, отак. Ну, піпець просто. Ну хорошо, друзі, це ужас просто. Давайте ми щось друге бабахнемо, я не знаю, в мене сил нема, боже, так, хорошо. Так. Давайте ми, я не знаю, отаке бабахнемо. Ну скажите, тут щось норм надо знайти, ну прошу вас. Чего, блін? Що таке вообще? Просто тнт ставить обичне. Давайте я так хоп, так візьму. Так хопа. І що далі? І можна тут може зробити. Ай, блін. Да, можна, а ну стоп. О боже мой. О боже, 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 боже. Блін, ви почули, як мені смс якась прийшла. Так, телефон туди викидаємо. <laughs> Так, що тут у нас вийшло? Ну, непогано, непогано. Ну, норм. Так, тікаємо. Ой, я село знайшов, друзі! Село, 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 село. Ура, ура, ура! Село, село, село. Так, тут можна поставити тепер щось потужне. Так, хай дядя сей буде отут, а у нас, коротше, да. Так, хорошо, друзі, йдемо далі. Ой, боже, куди я поліз? Нам треба сюди, в таку кладочку. А яку ми бомбосу ми бахали? Тепер ми беремо якусь супер-супер потужну акулу. Чого? Во, прикольно, кстати. Так, я розумію, теж тнт там треба все брати. Скільки там? 4 тнт? Так, окей, давайте 4 беремо, хоп. І можна якісь ефекти, я так розумію, поставити. Ну, блін, а я не знаю, які ефекти можна поставити. Та, а без ефектів можна попробувати.
Піпець, воно быстро бахкає, я офігев трошки. Так, і на що тут? Скоро у нас фінальна буде ТНТшка, таку будемо ставити, друзі. Да, беремо тепер отаку TNT-шку. Що, блін? Показалось, думаю. Так, давайте ми поставимо. Офигеть, як це красиво! А, тут типа нічого ставити не надо, тут просто можна взяти. Или це просто декор такий. Давайте ми подивимось, друзі. Ой. Більше все да, декор такий спеціальний, та воно. Ну. Все, друзі, а тепер ми беремо, яку ми довго ждали, фінальну ядерну бомбу, друзі. Це буде зараз просто піпецькін. Все, друзі, тепер беремо цю супер круту TNT-шку, чого ми тут всі собралися, та бахне таку ядерну супер круту бомбу, друзі. Давайте ми її поставимо десь отута. Де така вона потужна, і сюди нам треба дуже все просто. Ну тут, блін, нам треба отаке взяти. І такі 4, да, я так помню. Давайте ми візьмемо, так повикидаємо, що нам не треба. Отак беремо. Я думаю, таку взяв. А, ні, ми не такі взяли, я так розумію, да? А ну. Да, не такі ми взяли, нам треба жовту. Нам такі треба жовтий цвітом. Отакі зараз я вам покажу. Отакі. Фу, беремо так. Робимо так. Да, друзі, я правий був. О боже. Робимо так. Отак, і нам надо. Да, і нам надо взяти одну яку шаричку. Так, я не знаю, яку тільки таку или таку. Давайте ми поставимо саму більшу, попробуємо. Ні, більше нам не надо. Нам надо таку, да, взяти. Все, друзі! Готова! Супер крута ядерна бомба. Друзі, пишіть коментарі, як вона зараз бахне. Да. Ви теж скажіть, як вона бахне. Я думаю, вона бахне дуже потужно зараз. Це просто піпець. Я хочу, ця людина Боже. Боже, я путаю, все. Все, друзі, що можу сказати? Пишіть коментарі, як зараз бахне, і ми почнемо. Раз, два, і я хочу поставити на 3 секунди. Іху! Вау. Ніфіга собі. Оце потужно. Ну, не поняв трошки. А що село стоїть на місці? Вся така загрузка. Хорошо, друзі, ждем. Я так поняв загрузку. А, вона починає тут потихеньку. Ось де. Боже мой! Боже мой, що тут не так? Нет! Главне, кінець не лагав, тому що, коротше, в мене була така фігня, записав я відео, коротше, про чорну диру, друзі. Да, як ви побачите, відео про чорну диру у мене є, буде на лівій стороні екрана. Прошу вас, нажміть і подивіться відео, прошу вас. Воно там недовго йде, десь 5 минуток. Подивитесь, пліз, пожалуйста. Да, друзі, я прошу <laughs> вас. Воно просто так мало набрало. Боже, нажміть і подивіться відео. Воно, да, може воно не круте, ну блін. Нажміть, боже, як вам не важко. Це теж, кстати, огляд був там на чорну диру, да, друзі.
Ось що у нас, друзі, получилось тут потужно так все. Так, яка тут. Ось як ви бачите, ну, коротше, тут все дуже потужно получилось, друзі. І що можу сказати, друзі? Я думаю, получилось вау, круто все, розказав як міг все на світі, да, друзі, показував, типу, да. І що можу сказати, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, друзі, да, наша ціль 600 підписчиків, я знаю, друзі, ми все зможемо зробити, да, друзі. І що можу сказати, да, нажимайте кнопку підписатися, пишіть коментарі, як вам. Да, друзі, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі, всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока.